Вітаю, друзі! Сьогодні компанія LR Health and Beauty анонсувала нову програму, яка ще більше дозволить людям заробляти зі старту з компанією. Програма називається Lucky сім і додатковим фінансовим стимулом до таких програм, як «Швидкий старт», «Ласкаво просимо в ел ер» і Fast Track. Тож увага на екран, зараз розглянемо її детальніше. В чому весь концепт програми Lucky сім? По-перше, це як для діючих партнерів, які зможуть активізуватись саме в травні місяці із власним замовленням від п'ятисот балів. По-друге, це новачки, які приєднаються в бізнес в травні місяці із замовленням або від двохсот п'ятдесяти ес пе, або від тисячі ес пе. Це дві паралельні програми, які кажуть про те, якщо ви стартували в бізнесі на двісті п'ятдесят балів плюс, то ви йдете по цій програмі, і якщо ви в, за перші чотири місяці співпраці плюс місяць вашої реєстрації, тобто травень плюс чотири повних місяці, ви в свою команду в першу лінію зможете додати п'ять людей, то додатково ви отримуєте півтори тисячі гривень від компанії в додаток до інших бонусів, які є в компанії. Якщо ж ви додасте більше семи партнерів, то додаткова сума виплат буде збільшуватись на три тисячі гривень. Якщо ви заходите на бізнес і в перший місяць вхід буде становити тисяча балів, то плату у розмірі шість тисяч гривень, якщо кожний з нового партнера увійде в компанію на тисячу ес пе плюс. Якщо ж більше семи партнерів нових за п'ять місяців вашими партнерами стануть в вашій першій лінії, то компанія вам виплачує дванадцять тисяч гривень. А зрозуміло, що ці суми, вони йдуть в додаток до таких програм, як «Швидкий старт», як Fast Track, «Ласкаво просимо в ел ер». А тут компанія надала приблизний варіант розрахунку грошового винагороди, якщо ви йдете дуже активним стартом, в перший місяць ви зареєструвались на тисячу ес пе, це приблизно чотирнадцять тисяч гривень. Тож тут виходить, що от тут найбільш всього видно, що в перший місяць ви зареєструвались на бізнес-пакет, а інші місяці ви витримуєте свої сто балів або більше, так, мінімально сто балів. От, тобто ваші інвестиції в своє здоров'я і в бізнес складають вісімнадцять двісті. З урахуванням всіх виплат можливих, втім це не обмежено, знову ж таки, це а, коливається з урахуванням, якщо, ну, ваша команда а, зростає, так і ваші партнери також додаються, то від сорока дев'яти тисяч гривень, майже від п'ятдесяти тисяч гривень ви отримуєте винагороди За чотири місяці співпраці. Тут компанія розраховує яким чином. Якщо ви активно в перший місяць, в місяць реєстрації, з вами в бізнес прийшов один партнер, в цей же місяць також на тисячу ес пе, а на другий місяць ви разом з ним вже стали на рівень молодшого менеджера, тобто додатково отримуєте винагороду по фаст-треку. На третій місяць ви статус підвищили вже до рівня менеджера, тобто коли або у вас два молодших менеджера з'явились, так, або по балам це вісім тисяч балів. І на третій місяць, коли ви виросли до молодшого лідера групи, додатково по фаст-треку отримуєте двадцять тисяч гривень, так, ну і інші виплати, які передбачені маркетинг-планом. Тобто, якщо таким послідовними кроками йти, впевненими послідовними, то ви якраз зможете отримати оцю суму майже п'ятдесят тисяч. Знову ж таки, це не обмежено, це, ну, приблизне розрахування, якщо йти е, чітко по маркетингу. Так, звісно, що можна менше, можна більше. Головна умова, щоб у вас було е, новачків, е, і ви разом з ними, які б стартували від тисячі балів е, сумарно за чотири місяці, п'ять або сім осіб. І а, другий варіант, коли ви стартуєте на двісті п'ятдесят ес пе особисто, і, відповідно, ваша команда збільшується кількість людей, які також стартують на двісті п'ятдесят ес пе. І тож за чотири місяці так, ваші інвестиції в ваше здоров'я становлять сім сімсот тисяч гривень приблизно, так, якщо брати мінімальні вимоги. І а, заробіток, якщо ви чітко виконуєте а, умови компанії, так, а, мінімальні кваліфікаційні, то отримуєте чистими виплати шістнадцять шістсот тисяч гривень.
Lucky Seven – це крутезна програма саме в травні місяці двадцять третього року і тільки на території України. Тож будь першим, будь кращим і заробляй неймовірні кошти з компанією LR Health and Beauty. До зустрічі!